Покрокова інструкція про виконання прийому Геймліха у дітей старше одного року або у дорослих. Перше, що потрібно зробити, це впевнитися, що постраждалий перестав кашляти або його кашель став неефективним. Далі треба зрівнятися з ростом потерпілого, стати позаду нього і знайти місце наших натискань. Це ділянка між пупком та закінченням грудини. Ділимо цю ділянку навпіл і встановлюємо свій кулачок великим пальцем догори, до живота. Охоплюємо кулак, створюючи замочок, і далі виконуємо п'ять натискань на себе і доверх, ніби підіймаючи постраждалого. Після цього перевіряємо стан постраждалого. Якщо стороннє тіло не вийшло, то знову повторюємо цю маніпуляцію. Якщо стороннє тіло було вилучено з дихальних шляхів, то необхідно звернутися в медичний заклад і розповісти про даний випадок для того, щоб в подальшому вилучити часточки стороннього тіла з дихальних шляхів. Якщо ж стороннє тіло не було вилучено, то через певний час, приблизно півтори-дві хвилини, постраждала людина буде втрачати свідомість. Після цього треба буде переходити до виконання серцево-легеневої реанімації, виклику швидкої допомоги і невідкладних реанімаційних заходів.